Вітаю усіх на телеканалі Бужнет. Ви дивитесь новини Червонограда та району. З вами ведуча Катерина Вернер. Аби не пропустити найголовніше життя нашої громади, не забудьте підписатись на наш YouTube канал. А про найголовніше, що відбувалося цього тижня у нашому місті, розповімо просто зараз. 6 грудня в Україні офіційно відзначають День Збройних сил України. У час війни завдяки військовим ми продовжуємо залишатися незалежною країною. У цей день міський голова Червонограда Андрій Залівський відвідав військовий ліцей імені гетьмана Петра Сагайдачного. У своїй сторінці у Фейсбук він написав: «Пишаюсь, що цьогоріч нам вдалося втілити мрію в життя і попри складні умови воєнного часу відкрити у місті заклад такого рівня. А ми приєднуємося до усіх вітань. Дякуємо військовим за мирне небо в Україні». Обережно бурульки. У зв'язку з коливанням температури на дахах будинків та балконів утворились бурульки. Подекуди вони сягають значних розмірів. Велике прохання до мешканців самотужки позбивати бурульки з власних балконів. А пішоходів просимо не ходити під будинками. Працівники комунального підприємства «Червоноград Житлокомунсервіс» працюють над усуненням льодових утворень. 5 одиниць техніки та всі працівники комунального підприємства «Червоноград Житлокомунсервіс» розчищали сніг у негоду протягом вихідних суботи та неділі. Про це розповів директор підприємства Юрій Кукоба. Проте не всі двори вдалося очистити від снігу, адже водії залишають автомобілі у невідведених для цього місцях, цим самим блокуючи проїзд спецтехніки. Далі пряма мова.
Зимове прибирання багатоквартирної забудови. Залучалось 5 одиниць техніки, ну і працівники підприємства так само залучалися всі, в тому числі і на вихідні. Є проблеми з очисткою від снігу внутріквартальних, внутрідворових доріг. У зв'язку з тим, що власники автомобілів залишають свої автомобілі на дорогах, і тому окремі райони, окремі дороги ми не змогли почистити. Це мікрорайон Набережний, окремі ділянки доріг, це Івасюка, Стуса, там, де ширина доріг до 3,5 метрів, просто техніка не мала такої можливості почистити дорогу. Тому прохання, звернення черговий раз до водіїв, все-таки дати нам можливість під час опадів чистити сніг.
У наступному році тарифи для підприємців та продавців на ринку зміняться. Як розповів нам директор комунального підприємства «Червоноградський ринок» Сергій Воєвода, у серпні 2023 року уряд прийняв рішення про перехід платників податків зі спрощеної системи на загальну систему оподаткування. Відтак, вартість оренди торгового місця повинна була зрости ще у серпні, проте її не змінювали. Про те, як зміняться тарифи, дивіться у матеріалі. У 2024 році на комунальному підприємстві «Червоноградський ринок» зміняться тарифи для підприємців. Відтак, вартість оренди торгового місця зросте на 56 гривень за місяць, а для продавців сільськогосподарської продукції вартість оренди здорожчає на 4 гривні за день, розповідає директор підприємства Сергій Воєвода. Такі тарифи є обґрунтованими.
Адміністрація ринку на сьогоднішній день розробила тарифи на 2024 рік. Суттєво вони не будуть відрізнятися від тарифів, які були у 2023 році, але повернеться з нового року ПДВ до тарифу. У 2023 році ми були на спрощеній системі оподаткування, але з 1 серпня 2023 року, як відомо, уряд прийняв рішення, щоб всі підприємства, в тому числі і комунальні, перейшли на загальну систему оподаткування. Тарифи мали ще з серпня місяця у нас подорожчати на 20%, тому що повернулось ПДВ, але за рахунок прибутку і за рахунок того, щоб не перекладати з підприємцями угоди і не робити на них навантаження вже в цьому році, адміністрацією ринку було прийнято рішення, що тариф не змінювався. Але з нового року на тариф буде вже додано податок на додану вартість, і тариф зросте на 40 копійок, якщо ми говоримо про оренду торгового місця на загальних площах, за 40 копійок в день. Що стосується інших тарифів, то метр погонний подорожчає на 4 гривні за один день. Це я маю на увазі, це для продавців, які торгують сільхозпродукцією, в критому ринку м'ясом, молоком. Багато людей цікавить, який же ж буде квиток вбиральню на ринку, то він подешевшає на 1 гривню, ніж в цьому році. І послуги парковки в цьому році здорожчають також на 1 гривню за годину одного паркувального місця.
Вартість оренди складається з прибирання, освітлення та охорони території, а також інших витрат. Також адміністрація ринку звертається до підприємців з проханням піднімати дашки контейнерів та не перешкоджати техніці прибирати сніг.
В послугу оренди торгового місця на КП «Червоноградський ринок» в 1 метра квадратного входить це прибирання території, входить освітлення території, охорона території, ну і от боротьба зі всіма цими от стихіями, негодами, які на сьогоднішній день ми бачимо, скільки снігу навалило за останній раз. І, користуючись моментом, я би хотів звернутися до підприємців Щоб у нас багато є контейнерів, багато є дашків, але несумлінні підприємці, скажімо так, не опускають ті дашки, і техніка фізично не може заїхати на територію ринку, щоб забрати сніг. Тому я звертаюся до всіх підприємців. Якщо ви не опускаєте дашки і техніка не зможе в наступний раз заїхати, від цього не мають страждати інші підприємці, які так само платять за оренду торгового місця. Значить, ми будемо демонтовувати самотужки своїми власними силами ті дашки, але ми мусимо прибрати ринок. Тому ще раз наголошую, будь ласка, опускайте дашки, тому що це дасть змогу нам прибрати за вами.
Нагадаємо, що Червоноградський ринок працює щодня, без вихідних, з 8 ранку до 17:00. Вчителем року стала викладач Червоноградської гімназії номер 5 Любов Сеник. Любов Геннадівна викладає географію вже 28 років. За цей час зуміла знайти підхід та достукатись до багатьох учнів. Любов Геннадівна зайняла друге місце у першому обласному турі всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2024» у номінації «Географія». Любов Геннадівна зайняла друге місце у першому обласному турі всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2024».
Я навчаю дітей вже 28 років. Це мій не перший конкурс. Я беру участь в конкурсі «Вчитель року» з того часу, як тільки він з'явився. Ну, але якщо говорити про минулий етап, так, минулий рік, то мені вдалося дійти до шестірки. Тобто в п'ятірку, які дають переможний урок, я не ввійшла тоді. Ну і цього року вирішила попробувати знову. Конкурс проходив три етапи. Перший етап був дистанційний. Ми його проходили вдома. Це було тестування і розроблення власного дослідження. Далі обиралося з 33 учасників 12 учасників, які вже змагалися очно у Львові. Наступний етап конкурсу – це було складання практичної роботи в письмовому вигляді очно і проведення майстерки, майстер-класу на вчителях. І далі з 12-ки обрали 5 переможців, які пішли на наступний етап, це на викладання уроку в одній із шкіл Львова. Ну і відповідно після цього були оголошені призери. Ну, призерами стали всі 5 учасників і переможець.
За 28 років педагогічного досвіду Любов Геннадівна знає, як зацікавити школярів та привити їм любов до предмету.
Діти стали дуже розкутими, діти володіють багатьма сучасними технологіями, тому вчитель повинен постійно йти в ногу з часом. Тобто їм вже не цікаво робота біля дошки, з крейдою, вони хочуть бавитися, дуже багато хочуть ігор мати всіляких.
Ну, дивіться, намагаюся постійно їх зацікавити різними формами роботи. Наприклад, ми створюємо лепбуки. Вивчивши певний матеріал, дітки його узагальнюють. Ось можу вам показати, ми створили недавно такий ось лепбук по темі Африка. Дивіться, досить цікаво, так, тому що вони опрацьовують великий об'єм інформації, вони її класифікують, систематизують, узагальнюють, і це їм надзвичайно подобається. Намагаюся грати з ними в ігри, тому що вони дуже люблять бавитися, люблять тести, як не дивно, тому що, мабуть, це якась полегшена трошечки форма роботи. Є у нас гурток географічний, де ми теж шукаємо якусь нову інформацію, обмінюємося досвіду, і діткам це досить подобається.
Щиро пишаємось викладачами освітніх закладів Червоноградської громади. У неділю відбулось офіційне відкриття проекту «Писанка», яка презентує світлицю музей Тараса Городецького. Писанка є результатом праці творчих поривань багатьох людей, серед яких митець Андрій Уляницький, який створив ковану оправу, та Андрій Безносяк, який виготовив саму форму яйця, а також прозерчани, які займались оформленням. Реалізація такого проекту тривала 2 роки. Сама ж писанка складається із символів дерева життя, коріння, прозірків та ангела.
Мала бути писанка, щоб було виднося світлицю музей Городецького. Ну, це було довго виношувалося в голові. Потім трішки часу затормозили. І цього року вже перед Паскою я почав її робити, цю роботу. Ну, на зараз це десь 8 місяців тому. Саме писанка буде прототип виконаної роботи Тараса Городецького за сокальськими мотивами. Взагалі народне мистецтво — це є наше дерево життя, це є код нації, виражений в писанці. Ну, це тут навіть багато і не тільки до світлиці, і до народного дому так само, що займаються і співом, і народними танцями. Тут все відображено. Тут є корені, які несуть історію нашу, нашої нації, і що відображають в самому дереві. Є ангел, навіть який буде охороняти цю писанку. Так, запрошуємо на відкриття, презентацію цієї роботи. І одночасно буде виставка моєї дружини вишивки у світлицю музей Тараса Городецького. У неділю, 3 грудня, приблизно 2 година. Точно шукайте анонси.
5 грудня в Україні офіційно визначено Днем волонтера. У час війни волонтери, як ніхто інший, допомагають військовим та людям, які страждають від збройної агресії. Тож ми знайомимо вас з волонтерами нашого міста. І сьогодні розповімо вам про Валентину Мартинюк, яка є волонтером Червоного Хреста.
Всім привіт! Мене звати Валя, і я є волонтеркою Червоноградської міської організації Українського Червоного Хреста. Я волонтерю вже понад рік, і за цей рік ми отримали чудовий інструмент «Браво», який розшифровується як Branch and Volunteers, для того, щоб розвивати нашу організацію. У нашій організації є дуже багато напрямків, які допомагають зараз внутрішньо переміщеним особам, особам, які потребують взагалі допомоги. Вони допомагають адаптуватися людям, які щойно переїхали до нас. Вони допомагають молоді знайти нових друзів. Також ми допомагаємо відновлювати родинні зв'язки, адже до нас зі Львова направляють людей, які зараз розшукують людей, які знаходяться в полоні, їхніх рідних, близьких. Також у нас працює напрямок психосоціальної підтримки. Ми надаємо психосоціальну підтримку діткам, підліткам, які цього потребують. Також ми проводимо заняття з елементами творчості для діток і для підлітків. Це допомагає їм розвантажити свій психоемоційний стан, адаптуватися, знайти нових друзів, покращити загалом свій настрій і також просто познайомитись ближче з нашою організацією, можливо, в майбутньому долучитися також волонтерити. Зараз ми видаємо гуманітарну допомогу, і також ми дуже хочемо розвивати напрямок, який стосується молоді. Зараз ми проводимо дуже багато сесій в IBC. Цей напрямок розшифровується як молодь, як агенти поведінкових змін. А також в нас є напрямок Life Skills, який допомагає молоді покращити свої життєві навички, допомагає краще комунікувати між собою, вчить їх також краще адаптовуватись до сучасних реалій, тому що наш психоемоційний стан, наші якісь навички, вони потребують зараз такого покращення. Також у нас є напрямок «Спринт», який допомагає молоді у написанні проєктів. Це зараз дуже актуально, тому що донори з різних куточків світу хочуть вкладатися в Україну, в українське суспільство, в молодь, тому що за молоддю насправді наше майбутнє і за волонтерами також. Тому ми допомагаємо їм у написанні проєктів, допомагаємо їх реалізовувати, а також Український Червоний Хрест надає кошти на реалізацію цих проєктів. Саме сьогодні ми реалізували перший такий проєкт і допомогли червоноградським ліцеїстам у забезпеченні їхнього ліцею матеріально-технічною базою. Оскільки ми дуже хочемо, щоб теперішня молодь була активною, долучалась до Громади, робила щось для цієї громади, то зовсім скоро ми завершимо наш ремонт в нашому соціальному просторі, і ми всіх запрошуємо туди, тому що буде дуже багато класних заходів, дуже багато тренінгів. Ви можете знайти нас у соцмережах. У Телеграмі наш канал називається Червоноградська МОТЧХУ. Також ми є у Фейсбуці, також Червоноградська міська організація Товариства Червоного Хреста України. А також ми знаходимося за адресою вулиця Сокальська, 1. І ми запрошуємо усіх, хто бажає долучитися і допомагати, хто бажає розвивати нашу громаду, бути активним, бути взагалі суперкласним, крутим, тому що волонтери – це дуже класно, це такий плюсик у вашу карму, це надзвичайна доброта і тепло. Тому ми запрошуємо усіх до нашої команди. Ми поруч. Будемо на вас чекати.
Вихованці світанку виступають з виставою та збирають кошти для захисників. Вихованці навчально-реабілітаційного центру «Світанок» провели завершальну у цьому році виставу із символічною назвою «Колобок-волонтер» у Червоноградській початковій школі номер 11. Про це дивіться у нашому матеріалі.
У середу, 29 листопада, вихованці навчально-реабілітаційного центру «Світанок» завершили благодійні виступи школами та садочками міста. На меті було продемонструвати таланти дітей, а також зібрати кошти, які будуть передані на підтримку ЗСУ.
Сьогодні ми, напевно, завершили вже такий благодійний.
Ось таким був цей тиждень для життя нашої громади. Про більше подій щодня ми розповідаємо у нашому телеграм-каналі. На все добре, мирного неба, побачимось вже за тиждень.